Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую страву із далеких голодних дев'яностих. Не дуже приємні згадки про ті роки, хоча в селі голоду не було, але виживалося тяжко. Завжди кажу, що в ті роки народилися дешеві кулінарні шедеври, бо готували ми з того, що мали. А мали ми не так дуже багато. Пригадую, одного року було дуже дощове літо. Урожаю картоплі не було, бо в землі зогнила. А пшениця, яку посіяли на своїх городах, дістала головню. Мука з неї вимелювалася чорна, а білої не було за що купити. Зате тоді щедро вродила квасоля, а садили ми її по десять соток. Так і рятувались, придумуючи із квасолею різні страви. Тож сьогодні, друзі, готую галушки із квасолі і хочу показати це вам. Тому приєднуйтесь до мене, будемо готувати їх разом. Насамперед квасолю залила водою і залишила на ніч. Зранку з квасолі злила воду і пересипаю її у каструлю. Заливаю свіжою холодною водою так, щоб рівень води був на два пальці вище рівня квасолі. І коли квасоля закипить, а на поверхні води утвориться піна, збираю її. Скільки часу буде варитися квасоля, я вам не скажу, тому що це залежить від декількох факторів. Наприклад, якого сорту ваша квасоля, а чи скільки років їй. Тож варитиму квасолю аж до повної готовності її. Квасоля повинна не тільки зваритися, але аж розваритися. І на дні каструлі повинно залишитися трохи рідини. Квасоля готова і нехай остигає. І поки остигатиме квасоля, я собі зроблю засмажку до галушок. Отож, невеличкий шматочок підчеревини, звичайно, що бажано, щоб він був із прошарками м'яса і сала. Нарізаю невеличким кубиком. Сковорідку кладу на вогонь і одразу у ще холодну сковорідку відправляю порізану підчеревину. Треба, щоб спочатку витоплювався жир, а потім уже і висмажувалися шкварочки. Але, як казала колись моя мама, цапки коло цього стояти не буду. Паралельно із цим невеличким дрібненьким кубиком нарізаю почищену і помиту цибулину. І коли із підчеревини витопився уже жирок, почали зарум'янюватися шкварочки, відправляю сюди порізану кубиками цибулю. І смажитиметься у мене ця доброта, аж поки не зарум'яниться цибуля. Виключаємо вогонь, як тільки цибуля стане ледь золотистого кольору, бо в гарячій сковорідці вона продовжуватиме смажитися. Каструлю, наповнену наполовину водою, кладу на вогонь. Квасоля моя уже остигла, я її буду перемелювати у чаші комбайну. І якщо ви скористалися цією технікою, що і я, квасоля іде туговато, долийте трошки води. Бачите, робота пішла уже швидше.
Ось такою однорідною і кремоподібною повинна бути перемелена квасоля. Тому важливо квасолю не перемелювати дуже сухою, а в ній повинна залишитися після варіння ще рідина. У мене її було мало, тому я долила води. Але сама консистенція перемеленої квасолі мене ще не задовільняє. У ній залишаються неперемелені частинки. Тому скористаюся ще тут занурювальним блендером і доб'ю її до того стану, який мені потрібно. Якщо ви готуєте невелику кількість галушок і квасолі у вас небагато, то можете її одразу переблендерувати. Знаю, що мої дорогенькі і любі хейтери одразу напишуть мені: а в дев'яності роки ви блендерували? Ні, такої розкоші ми собі тоді дозволити не могли. Ручною м'ясорубкою так крутили квасолю, що аж очі вилазили. Як змололи, так було добре. Але тепер чому не можна дозволити собі це? Якщо вважаєте, що квасоля ще трохи густувата, то долийте трошечки води. І коли вона стала такою уже як крем, тоді на робочу поверхню стола просію відміряну кількість муки. У муці роблю, як завжди кажу, кратер вулкану, частину муки на бік відсуваю для підсипки. І у муку викладаю перемелену квасолю. Додаю сюди сіль та чорний мелений перець. З муки і квасолі замішую тісто. Тобто всю муку нам треба вмішати у квасолю. І тоді побачите, яке класне тісто у нас вийде. Воно ніжне, пухке, не липне ні до рук, ані до стола. Працювати з таким тістом одне задоволення. Ніхто навіть і не догадається, що воно із квасолі. Тіста у мене багато, бо готую декілька порцій, десь на два дні. А в описі під відео залишу рецепт для приготування однієї порції галушок. Тісто ділю на дві частини і ось так руками розтягую його на робочій поверхні стола. Товщина тіста повинна бути десь сантиметр півтора. І щоб не пошкодити силіконовий коврик, тильною стороною ножа нарізаю ось такі смужки. Ширина їхня десь має бути біля трьох сантиметрів. Робочу поверхню стола підсипаю мукою. І ось так із кожної смужки викачую валок. Діаметр цього валка повинен бути десь сантиметр, півтора. Ну, але якщо навіть буде і два сантиметри в діаметрі, то не біда, просто будуть ваші галушки трошки більші, а точніше грубші. Викачую усі ковбаски і складаю їх одна попри другу. А тоді вже кожен валок розділюю ножем на окремі брусочки шириною по два-три сантиметри.
У мене завжди ширина до двох сантиметрів, бо я люблю маленькі галушки. Після цього у кожному нарізаному брусочку пальцем витискаю ось таке заглиблення. Можете пальцем тиснути зверху, а можете тиснути і збоку. І подивіться, як від цього змінюється форма галушки. Як собі хочете, так і робіть, але запевняю вас, що смак від цього не зміниться. І поки я робитиму свої галушки, запрошую вас, друзі, підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Бо саме від цього залежить, скільки людей подивиться рецепт цієї чудової української страви. І саме від цього залежить розвиток мого україномовного каналу. А мені так хочеться нашому молодому поколінню, яке перейшло на піци і суші, показати ще багато традиційних українських страв. Бо кожна страва має свою історію, і це безумовно є нашою спадщиною. Тому ваша вподобайка і коментар відіграють важливу роль у популяризації гастрономічної спадщини України. І щоб зробити вершкову начинку для цих галушок, колись ми використовували домашню сметану. Вона висмажувалася до запашного кремоподібного стану. А зараз ця проблема, домашньої сметани в селі купити не можу. А магазинна ніяк не висмажиться. І щоб зробити щось подібне до тієї начинки, можете використати тут нашу українську бринзу або ж італійський пармезан чи пекоріно. До п'ятдесят грам пекоріно додала кип'ятку. Добре перемішала і вийшла у мене ось така кремоподібна суміш. У каструлі легенько закипає уже вода. Відправляю сюди галушки. Дивіться, щоб ви не накидали дуже багато галушок, щоб їх не було більше, як води. Знову забула посолити окріп. Вода у каструлі повинна кипіти дуже легенько. І варити галушки ми будемо від моменту підйому їх на поверхню води від трьох до п'яти хвилин. Це залежатиме від величини галушок. Мусите їх попробувати на готовність. І коли процес варіння галушок доходить до кінця, сковорідку, в якій смажилися підчеревина, кладу на легенький вогонь. Галушки на окропі загартовую холодною водою. Від цього вони не будуть злипатися. Галушки із окропу вибираю і відправляю у гарячу сковорідку, в якій знаходиться невеличка кількість жиру. Додаю сюди сирну суміш і все разом перемішую. І щоб краще розтопився сир, додаю трошки гарячої води, в якій варилися галушки. А тепер попробую і доведу все до смаку, поперчу та посолю. Трошки додам тих шкварків, що ми стопили, перемішаю, і наші галушки повністю готові. Не знаю, як кому, а моєму чоловікові завжди замало шкварків. Ну то що, буду йому жалувати? Та най їсть, поки годен. І ви собі можете уявити, яке це добре, яке це смакотуще.
Але якщо маєте домашню сметану, то мащенку робіть обов'язково з домашньої сметани. Ну а як нема, то ратуйтесь так, як я. Але це ще не все. Ще повну миску галушок я зварила на завтра. І ось що я буду робити з ними завтра. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї невелику кількість олії. Сюди відправляю зо три зубчики почищеного часнику і нехай він смажиться у цій олії до того часу, поки не віддасть їй свого запаху. Тоді забираю його із сковорідки, додаю сюди одну невеличку дрібними кубиками порізану цибулю. І коли цибуля стане уже прозорою, ось такий кулачок фаршу відщипую маленькими шматочками і відправляю в сковорідку. Смажитиму його до тих пір, поки він не буде повністю готовий. А потім додаю десь так сто п'ятдесят грам томатного соусу, який готувала сама. Можете тут сміливо додавати аджіку. До смаку перчу це все та солю. Це все разом перемішаю, ще трохи обсмажу, так щоб всі інгредієнти об'єдналися своїми смаками. Треба, щоб соус був рідковатий, тому я доливаю ще води. І коли цей соус закипить, відправляю у нього із холодильника вчорашні галушки. З цілої миски їх залишилося у мене уже не так багато, а це готую чоловікові вечерю. Накрию їх кришкою, так дві хвилинки, нехай це все потушкується. І все, галушки мої готові, ніби щойно зварені. М'ягенькі, тепленькі і смачненькі. Якщо ви не маєте десь біля ста п'ятдесяти грам фаршу, то цей соус можете робити і без фаршу. Галушки з ним все одно будуть дуже смачні. Тож готуйте, друзі, такі прості, бюджетні і легкі українські страви. Бувайте здорові! До нових смачних зустрічей!